Доброго дня! Сьогодні я б хотів би розповісти про нагальну тему американо-китайських відносин як чіпові війни, або, як деякі експерти називають її, холодною війною 2.0 між США і Китаєм за нафту 21 століття, або, як по-іншому називають чіпи деякі експерти. Отже, що ж це за нафта 21 століття? Що таке чіп? Чіп – це є кремнієва пластина, на якій розташовані транзистори, або як їх називають, перемикачі. Транзистори, вони виконують функцію подання або неподання електричного сигналу. Подання його ідентифікується в інформатиці одиницею, неподання ідентифікується як нуль. Фактично на цьому принципі функціонують наші смартфони та комп'ютери та будь-яка електроніка. Спочатку, коли розроблялися чіпи, вони були, сам принцип чіпу, це був масштабна конструкція, яка займала близько двох кімнат. Отакими от були комп'ютери, наприклад, під час Другої світової війни, і функцію перемикачів виконували вакуумні лампи. Відповідно, в 50-х роках американські вчені, вони розробили проект чіпу, на якому помістили оці всі перемикачі. І це було компактно. Відповідно, один із американських вчених Мур, який стояв у витоків транзисторів, розробки транзисторів, він винайшов свій закон, за яким кількість транзисторів на кожному чіпі кожні 2 роки будуть подвоюватися. Відповідно, наразі, якщо ви бачите от на картинці справа такий от транзистор і зараз використовують, але це така модель була характерна для 50-х років, то зараз транзистори вони сягають близько декількох нанометрів, <clears throat> і, відповідно, їх можна порівняти з розмірами атома. Відповідно, для виробництва чіпів необхідна дорога і високотехнологічні інструменти. В чому полягають чіпові війни між США і Китаєм? Сполучені Штати довгий час зберігали лідерство в напівпровідниковій промисловості, тому що у них знаходились всі необхідні вчені, всі необхідні технології. І багато в чому американську напівпровідникову промисловість стимулювала війна. До прикладу, відомі мікропроцесори Intel, які знаходяться в наших ноутбуках, в наших смартфонах, вони були Відповідно, під час війни в В'єтнамі американська компанія Intel отримала від Пентагону замовлення на розробку точних систем наведення ракет, тому що в В'єтнамі американці хотіли розгромити один в'єтнамський стратегічний міст. Вони це не могли зробити за допомогою тогочасного рівня озброєння американської армії, і їм необхідна була автоматизована система наведення ракет. Intel виконав свою <clears throat> роботу, вони розробили необхідний мікропроцесор. Відповідно, США зараз хочуть залишитися лідером в галузі напівпровідників. Зі свого боку, технологічний розвиток і економічний розвиток Китаю, він кидає виклик американській першості на світовій арені. Відповідно, США хочуть обмежити розвиток напівпровідникової промисловості Китаю, а китайці зі свого боку хочуть продовжувати розвиток цієї сфери для того, щоб стати лідером в даній галузі та й лідером на світовій арені. Як виглядають загалом ланцюги постачання чіпів? Для того, щоб виробити наш смартфон, в цьому задіяні глобальні ланцюги постачання. До прикладу, обладнання надсилається з Нідерландів, матеріали надсилаються з Китаю та Японії, процесор збирається на Тайвані або в Кореї, пакування робиться в Малайзії, а кінцевий продукт, наприклад, виходить уже в Сполучених Штатах. Отже, про те, як американці стали лідером напівпровідникової промисловості, ми вже проговорили. Тепер, як вони втратили лідерство. Американці, вони, починаючи з 50-х років, почали передавати свої технології напівпровідникової промисловості до своїх східноазійських партнерів, це до Тайваню, до Кореї, до Японії. Чому? Тому що, по-перше, в цих державах була дешева робоча сила, по-друге, там були державні інвестиції, і по-третє, чому Штати втратили своє лідерство, це тому що оці східноазійські конкуренти, до прикладу, корейська компанія Samsung або тайванська компанія TSMC, вони стали кидати конкурентний виклик напівпровідниковій промисловості Сполучених Штатів. Зі свого боку, в кінці 70-х років <clears throat> напівпровідникова промисловість почала активно зростати в Китаї. Цю сферу, тобто напівпровідникову, лідери КНР, вони виокремили як стратегічно, наголошували на ній. До прикладу, в 60-х роках в Китаї Мао Цзедун говорив, що кожна сім'я має виготовляти по транзистору. Звичайно, це був нездійсненний план, а от в кінці 70-х років, коли Китай, він відкрився до зовнішнього світу, в першу чергу до таких технологічних гігантів, як США та Японія. В Китай почали прибувати і інвестиції іноземні, і, відповідно, технології, в першу чергу військову сферу. Відповідно, багато в чому це непокоїло на певному етапі. Сполучені Штати почали непокоїтися зростанням китайської напівпровідникової промисловості, тому що вони зрозуміли, що Китай може стати супердержавою. І, відповідно, Вашингтон дуже непокоїло зростання військової потуги Пекіна. Відповідно, чіпові війни, вони активно посилились за першої адміністрації Трампа у 2017 році, коли був накладений широкий спектр мит. Це був і експортний контроль, і обмеження китайським компаніям до американського ринку. Відповідно, в 2017 році почалась активна фаза чіпових війн. Це все коштувало наразі Китаю близько 150 мільярдів доларів. Це також призвело до реструктуризації торгівельних потоків і диверсифікації американського імпорту з Мексики, Тайваню та В'єтнаму. Відповідно, якою є нагальна стратегія США? Нагальна стратегія США, вона полягає в обмеженні доступу Китаю до передових технологій. Відповідно, стратегія США, вона багато в чому є ізоляціоністською, ось, і вона спрямована на уповільнення технологічного прогресу Китаю. Відповідно, засоби для досягнення цієї стратегії, які використовують США, можна умовно поділити на внутрішні і зовнішні. До внутрішніх засобів можна відвести інвестиції у власну промисловість. До прикладу, у 2022 році за новим законом про науку і чіпи Вашингтон виділив близько 39 <clears throat> мільярдів доларів для розвитку власної промисловості. Другий засіб, внутрішній засіб, це активне впровадження політики захисту інтелектуальної власності. До зовнішніх засобів можна віднести обмеження доступу Китаю до критичних ресурсів та технологій. За останні 2 роки Вашингтон вніс до списку обмежень близько 850 китайських компаній та приватних осіб, щоб обмежити їм доступ до <clears throat> найпередовіших технологій Сполучених Штатів. Друге – це залучення до оцих пакету обмежень проти Пекіну таких от своїх партнерів, як Тайвань, як Нідерланди та Японія. Відповідно, якою є стратегія відповідь на ці дії Вашингтона у Пекіна? Ну, в першу чергу, Пекін він наголошує на стратегія загальна Пекіну, вона полягає, на відміну від ізоляціоністської стратегії США, в тому, щоб співпрацювати, якомога тісніше співпрацювати. Отже, вона є прямо протилежна до стратегії Вашингтона, і от вона має на меті за допомогою цієї співпраці відповідно стати лідером даної промисловості і лідером на світовій арені. Відповідно, як наслідок цих дій, дій з обмежень Вашингтона, Пекін він збільшив наголос перше на національній безпеці. У 2014 році лідер КНР Сі Цзіньпін безпеки і кібербезпеки. Між іншим, варто зазначити, що китайський лідер має технічну освіту, він якраз закінчував коледж за фахом напівпровідники. І, відповідно, в даному ключі національної безпеки КПК бачить загрозу з боку таких от західних технологічних гігантів, як Google і Facebook. Відповідно, в Китаї ці мережі заборонені, замість Google функціонує пошукова система Baidu, а замість Facebook китайці використовують WeChat. Друга стратегія, другий засіб, який використав Пекін, полягає у відповідному обмеженні доступу Китаю, у доступі західних компаній, зокрема Вашингтону, у значить, найважливіших корисних копалин, з яких і виробляють чіпи. Це, відповідно, це кремній, це галій, це германій. І, між іншим, Китай має найбільші запаси рідкоземельних матеріалів. А третій засіб – це те, що Китай він надмірно почав інвестувати у власно напівпровідникові сектори. В 2015 році був запроваджений план Made in China 2025. Згідно нього, Китай має на меті скоротити свою частку імпорту мікросхем з 85% у 2015 році до 30%. Наразі виглядає ланцюг постачання напівпровідників. На Китай припадає всього-навсього 6% цього ринку, порівняно з 39% який припадає на Сполучені Штати, 16% припадає на Південну Корею і 12% припадає на, відповідно, Тайвань.
Інший спосіб і засіб, який використовує Пекін, це те, що він знайшов засіб, як обходити обмеження Вашингтона. Ну, це означає купувати ці самі технології через посередників. Четверта стратегія, яку використовує Пекін, це переманювання іноземних талантів. Китайські фірми, які фінансуються китайським урядом, вони почали переманювати талантів з Тайваню, з Південної Кореї, з Кремнієвої долини, тому що вони пропонують їм набагато більші гроші, ніж це може запропонувати їх рідні, значить, їх рідні країни. І, відповідно, якою є кінцева мета Пекіну у цьому всьому? Після війни у Перській затокі 1991 фактично знищена точними ударами американської високотехнологічної зброї, Пекін він змінив свою концепцію ведення війн. Якщо раніше Пекін притримувався теорії, що війни в майбутньому буде вигравати революційна пролетарська піхота, то війна в Перській затокі показала Пекіну, що нічого подібного, і необхідно робити акцент на передові військові технології. Відповідно, кінцева мета Китаю, вона полягає у тому, щоб підвищити самодостатність і самозабезпеченість у технологічних ланцюгах, побудувати загальнокитайський ланцюжок поставок і не просто вийти на паритет із Сполученими Штатами по кожній системі озброєнь, а й розвинути можливості, які б допомогли б йому компенсувати американські переваги. Важливу роль в чіпових війнах між США і Китаєм відіграє Тайвань. Чому Тайвань? Тому що там знаходиться один з найбільших виробників чіпів, компанія TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. На неї припадає близько 90% передових процесорів, які використовуються в нашій компанії. Є дуже вразливою, враховуючи те, що Китай, він вважає Тайвань своєю територією, вважає, що Тайвань має повернутися до КНР. І, відповідно, як ми бачимо, останніми роками він проводить все дедалі більші агресивні дії навколо Тайваню, тобто військові навчання, і це все загрожує національній безпеці Тайваню. Зі свого боку, чіпова промисловість Тайваню, вона є таким от кремнієвим щитом для Тайваню, тому що якщо, не дай Бог, хоча б одна китайська ракета влучить в цю компанію, це може мати глобальні наслідки. Ось, і відповідно для даної промисловості. Відповідно, американці, вони передбачають, що в разі Відповідно, американці, вони вбачають велику загрозу в військових агресивних діях Китаю навколо Тайваню. Ось вони вважають, що це загрожує національній безпеці Тайваню, і зі свого боку Тайвань, він використовує свою компанію TSMC як такий от кремнієвий щит от з боку КНР. Американські стратеги, вони розробляють такі сценарії, що в разі, не дай Бог, захоплення Китаєм території Тайваню, до речі, ця компанія TSMC, вона розташована на західному узбережжі Тайваню, в безпосередній близькості коло Китаю. І, відповідно, американські стратегії, вони передбачають, що китайці вивезуть обладнання і технологічних спеціалістів в разі захоплення цього узбережжя до Китаю. Але от питання полягає в тому, чи зможуть китайці відновити повномасштабне виробництво даної компанії вже у себе на материку. Отже, які є наразі поточні наслідки чіпових війн? Що ми можемо наразі побачити? Перше – це зниження швидкості технологічного зростання Китаю. Китайський лідер даної промисловості компанія Huawei, яку американські офіційні особи звинувачують і в допомозі уряду Китаю в проведенні кібератак і хакерських атак, вони не можуть, ця компанія Huawei без американських чіпів, вона не може розвивати власну промисловість, не може випускати нові технології на такому ж самому рівні розвитку, як і раніше. По-друге, американські обмеження на чіпову промисловість, вони призвели до підриву плану Made in China 2025, тому що доступ Китаю до чіпів, він зіткнувся з величезним падінням імпорту, до прикладу, імпорту напівпровідників, до прикладу, у 2022 році імпорт впав на 12% порівняно з попереднім роком. Поряд з цим, американські обмеження, вони, як не дивно, призвели до стимулювання китайського ринку напівпровідників. І, відповідно, Китай, він вкладає значні кошти в дану сферу, і ми бачимо поточні результати. До прикладу, Китайці, вони використовують можуть використовувати десяту частину обчислювальних потужностей американських компаній, до прикладу, компанії Meta. Вони можуть відповідно зосередитись на покращенні свого апаратного і програмного забезпечення. Ну і ніхто не відміняв те, що вони продовжують, як і колись Радянський Союз, займатися крадіжкою інтелектуальної власності на Заході. Прогноз, як будуть виглядати чіпові війни в подальшому за адміністрації Трампа. Нагадаю, що за першої адміністрації Трампа в 2017 році чіпові війни війшли в свою активну фазу через впровадження низки мит. Отже, американський дослідник даних чіпових війн Кріс Міллер, він припускає, що друга адміністрація Трампа, вона зосередиться на загальних або цільових тарифах, вона буде зосереджена на зміцненні позиції США у торгівлі через жорстокі обмеження щодо китайських товарів, і вона буде намагатися реформувати міжнародну торгівельну систему для мінімізації впливу в ній Китаю. Відповідно, якими можуть бути дії Китаю у відповідь на ці заходи Трампа? Ну, по-перше, Китай може продовжувати намагатися максимально приручити весь ланцюжок постачання технологій, а по-друге, Китай може вдатися до двох помст. Перше, це те, що Китай може обмежити американським компаніям доступ до таких от важливих матеріалів для виробництва чіпів, як кремній, галій та германій. Наразі на Китай припадає близько 90%, займає от 90% частину цього ринку. І другий метод помсти, який може використати Китай, це обмежити доступ американським компаніям на китайський ринок. Як складуться в подальшому чіпові війни, ми, думаю, побачимо. На цьому в мене все. Дякую за увагу.